Кременчук має справжніх друзів далеко за межами України. І цьому підтвердження німецьке місто Тюбінген, яке стоїть пліч-опліч із нами в ці нелегкі часи. Саме звідти ми отримали автомобіль, зарядні станції EcoFlow, акумуляторну та комп'ютерну техніку. Усе це прояв підтримки та солідарності з Кременчуком.
Сьогодні хочемо подякувати нашому місту-партнеру в Німеччині, місту Тюбінгену і особисто лорду-меру пану Борису Палмеру за оцей автомобіль для наших комунальних служб, за 12 EcoFlow, за 5 ноутбуків, за акумуляторну техніку, яка допоможе нашим комунальникам. Дійсно, наші німецькі партнери допомагають Кременчуку бути незламним. Це не перша допомога Тюбінгена. І ми дуже дякуємо за те, що ви робите для нас, для України і для нашої спільної перемоги.
Автомобіль, який ми отримали, використовували на муніципальному підприємстві в Тюбінгені. За аналогічним призначенням він працюватиме і в Кременчуці.
Також хочемо подякувати колективу комунального підприємства «Штатверке Тюбінген». Це велике комунальне підприємство, яке займається тепло, водо, електропостачанням, транспортними перевезеннями. Цей автомобіль донедавна працював у цьому підприємстві, і він переданий для комунального підприємства міста Кременчука. Щиро дякую всій громаді Тюбінгену за те, що Кременчук стає сильнішим і незламним.
Налагодження зв'язків із європейськими містами дає свої позитивні результати. Поїздки, конференції, міжнародні зустрічі – усе це повертається сторицею для Кременчука у вигляді гуманітарної та технічної допомоги, яка так потрібна нашому місту. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.